Як бути учнем Ісуса Христа, учнем самого Бога? Біблія каже, що Ісус Христос – це Слово Боже. Для того, щоб нам зрозуміти Ісуса, пізнати Його, щоб нам наслідувати Його, щоб знати, чого Він від нас хоче, нам треба вивчати Біблію, Слово Боже, вивчати і виконувати Його. Також Біблія каже, що Ісус Христос – це голова церкви, а церква – Його тіло. Не може бути голова окрема від тіла, а значить, церква також являється Ісусом. Колись Ісус звернувся до Савла і сказав йому: «Савле, чому ти мене гониш?» Але Савл не гнав конкретно Ісуса, він навіть його ніколи не бачив і ніколи не знав його. Савл гнав конкретно його учнів, його церкву. Тобто тут чітко видно, що Ісус являється невід'ємною частиною своєї церкви, свого тіла. В нашому тілі ніякі органи не сперечаються і не борються за першенство. Серце не кричить «Я тут перше і найголовніше», печінка не кричить «Я тут найголовніша». Всі органи, вони підкорюються голові. Також в нас є дух, завдяки котрому ми живемо. Якщо дух вийде з тіла, то і тіло помре. Так само і в церкві. Ніхто не має сперечатися, всі підкорюються владі, а владою Ісус Христос в церкві поставив апостолів, пасторів, пророків. І церква жива завдяки Духу Святому. Влада в церкві потрібна для досконалення святих, для діла служіння і для будівництва тіла Христового. Тобто без апостолів, пророків, пасторів неможливо досягнути досконалості. Так само цього неможливо зробити і поза церквою. А значить, для того, щоб бути учнем Ісуса Христа, треба вивчати Слово Боже, наповнюватися ним, перебувати постійно в ньому і також бути частиною церкви, частиною тіла Христового.